Свій суботній ранок черкащанин Олександр Шабатін розпочав із прибирання. Відходів, говорить, назбирав на два сміттєвих пакети та на цьому не зупинятиметься.
Вже мішок не витримує, бо багато скла. Я вважаю, що там скільки не йди, все одно знайдеш.
Про те, що на прибережній території сьогодні планують прибирання, каже, дізнався із соціальних мереж та залучив друзів.
Більшість зголосилося, незважаючи на потенційно негарну погоду, хоча, бачите, навіть погода нам сьогодні сприяє. Це наш обов'язок – берегти природу, е- наше довкілля, і е- воно чисте тільки тоді, коли не просто збирають, а й не смітять.
Начальник обласного управління екології та природних ресурсів Віталій Петров розповідає, під час прибирання найчастіше стикався із пластиком та склом.
Після людей, які виходять на пікніки і після себе, на жаль, залишають ряд сміття. До кінця поточного дня буде підігнана техніка, загружене сміття і вивезено на спеціалізований смітник.
Додає, що акцію з прибирання території приурочили до Дня довкілля, яке відзначається щорічно в третю суботу квітня.
Було надано доручення і зібрано всі структурні підрозділи обласної державної адміністрації, апарат обласної державної адміністрації до долучення акції Дня довкілля.
Від початку повномасштабного вторгнення така акція відбувається вперше, говорить перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Кравченко.
Ми відновили акцію, яку ми проводили до повномасштабного вторгнення щороку.
Цю територію протяжністю у три кілометри, каже, обрали, зважаючи на близькість до водойми.
Ми розуміємо, що це потенційно може бути у водоймі і забруднювати не тільки, скажімо так, нашу землю, а й питну воду.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.